Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, Есочка на Вузькій, Джима на Вузькій, 244, СЛ на Широкій. Іде отгрузочка 504-го Ловола на Радомишль. Вон власник іде. Ось трактор уже повністю перевірений, обслужений, заїжджає на лафет, на евакуатор. Все, тракторець на місці і їде до свого власника. 504 з кондиціонером. Вся навіска на площадці. Будь ласка, запрошуємо соліси, всі трактори в наявності. Замовляйте, робіть собі новорічні подарунки на свята, помічники. Прийде весна, буде вам чим працювати в полі і на своїх господарських участках. 454 Ловол, 504 Ловоли, Аріон 504. Всі тракторці в наявності. Причіпи двохтонники, самосвали, отвали, фрези, плуги, щітка комунальна. Будь ласка, район Богунії, військове училище, роддом. Приїжджайте, купуйте собі сільхозтехніку. Дякую.